Всіх вітаю! <clears throat> Давно не бачились. І сьогодні я хочу продовжити ланку моїх дерматологічних відео. Будемо говорити про дуже цікаву тему. Я, можна сказати, її прям виношувала для вас, як дитину, такий великий термін. І нарешті готова висвітлити трошки таку цікаву тему, як контактний дерматит або контактно-алергічний дерматит. Чому саме про неї? Дуже часто ці поняття ви використовуєте в повсякденному житті або коли звертаєтесь до мене, як наче попередньо був виставлений такий діагноз. І дуже часто такі діагнози виставляються неправильно. Тому сьогодні ми все ж таки розберемо, що це таке, і будемо весь час проговорювати один конкретний приклад, на якому, я б сказала, дуже чітко буде зрозуміло, чому те або інше і чому саме про нього. До мене звернулася пацієнтка, вона перебувала за кордоном на момент консультування з тим, що терміново сталася ситуація, дуже сильне лущення і зуд навколо очей і навколо рота. Насправді, неспецифічна локалізація, щоб одразу сказати, що чітко контактний дерматит і неспецифічно виглядав, і до того ще й не було зуду. Тобто було лущення в місці навколо очей чітко і навколо рота. Проговоривши першу консультацію, я сказала, що в принципі воно притаманне декільком діагнозам, але один з варіантів контактний може бути. Я випитувала, як могла, пацієнтку, чим користується, який догляд, яка косметика. Ми разом були на зв'язку більше 1,5 місяці, і весь цей час, кожен раз, коли ми спілкувались, ну може все ж таки якась домашня олія, а може все ж таки якась там з рослинами. Тобто весь час, а може якась міцелярка все одно є, або туш. Тобто я її допитувала дуже ретельно, тому що при першому зверненні ми прописали лікування, через час пацієнтці стало краще, можна сказати, дуже швидко, і приблизно так само швидко, як стало гарно, все повернулось приблизно через там декілька тижнів. Я змінила лікування, на ньому знову стало краще, і тільки ми почали сходити з гормону, знову все почало повертатись. Вже другий раз, коли ми поспілкувалися, і я вже більш чітко казала, тут точно є контактний алерген, тому що ми не встигли ще прибрати лікування, а воно вже повертається на ново цей висип. І знову ж таки в тому самому місці. І кожен раз, коли поверталося, ставало гірше візуально, і вже чітко було видно, що тут контактно-алергічний дерматит. Я знову ж таки пояснюю всю ситуацію. Пацієнтка вкрай адекватна, але ледве там не клянеться, що нічого не використовує. Все ж таки ми домовились до плану лікування, і я вмовила її зробити тест. Вона якраз відвідувала Україну в цей термін, де тест зробити не так важко, патч-тестування. І ми були на зв'язку кожен день, коли там треба скидати фото, є чіткий план патч-тестуванню. І одразу вже тільки його поклеїли, на другий день, коли знімали, вже було видно, що чітко є алергени, тому що при контакті з алергеном на спині погострились всі ті самі ділянки на обличчі, які були уражені з самого початку. Звичайно, ми змінили лікування, ми виявили ряд контактних алергенів. В даному випадку це повна елімінація життя, тобто ніяких там, як АСІТ-терапія, наприклад, поступове звикання, або якісь інші, це вже чітко тільки прибирання з життя. Там був один з найгірших взагалі контактних алергенів – це нікель, тому що насправді метали містяться майже у всьому, з чим ми контактуємо. При цьому це майже відмовитись від половини побутових речей. Це дуже такий неприємний алерген. Але як тільки ми його виявили і почали шукати, де він може бути, ми зрозуміли причину проблеми. До чого я це все вела? По-перше, не завжди контактно-алергічні реакції лежать на поверхні. По-друге, дуже часто я чую, в мене там, наприклад, якісь хаотичні плями по тілу, в мене контактний дерматит. Мені треба використовувати гіпоалергенний пральний порошок. Це якийсь непов'язаний набір слів, тому що контакт з алергеном колись чітко був в цьому місці. Але з часом реакція стала настільки сильною, що при контакті будь-якою частиною тіла з алергеном та сама перша ділянка знов і знов запалювалась. Це перше. Друге, те, що все ж таки контактно-алергічний дерматит – це одна з екзематозних реакцій, і іноді може бути поєднана в собі і екзема, і алергічна контактна реакція на деякі подразники. Таке теж буває. Тобто ряд плям суто контактні, ряд плям через екзему. Диференціювати без аналізу майже неможливо. Єдине, що контактний дерматит дуже просто ставиться у випадку, коли почервоніння з'являється завжди тільки в місці контакту. Наприклад, там годинник металевий, і чітко, де був годинник, от повністю вся локалізація буде уражена. Або, наприклад, ще були цікаві моменти, коли люди носять окуляри, і в місцях контакту з дужками, наприклад, якщо вони металеві, або так само буває і на пластик реакція, теж буде чітко видно, де місце контакту. Також Бували реакції, наприклад, коли люди роблять манікюр і контактують з реактивами, або вії, брови, те, що довготривале ламінування, наприклад, там теж є формальдегіди, там теж є свої речовини, які можуть викликати таку реакцію. Кожен раз в місці контакту, або у того, хто робить, може бути на руках, наприклад, або у того, хто собі робить, теж були дівчата, в яких було в місцях контакту. Тому контактно-алергічний дерматит – це з одного боку дуже простий діагноз, а з другого боку взагалі непростий діагноз. Дуже часто кажуть, наприклад, у дітей, коли під підгузком з'являються будь-які висипи, все контактний дерматит, треба змінювати підгузок. Ні, це неправда. Тут буде така сама система, повністю буде почервоніння в місці контакту з підгузком, тоді це буде контактний дерматит. І також, коли кажуть, в мене дитина алергік, моє улюблене, дитина алергік – це якісь окремі діти з їх окремими батьками. Тому що для мене людина алергік – це ті, у кого є виявлені алергічні реакції, які призводять до справжніх алергічних реакцій на тілі з чітким компонентом. Не будь-які там мені один прищ виявився алергією, здався, і тому я дитині все забороняю, буду використовувати гіпоалергенний порошок, якого в природі не існує, тому що консерванти і барвники, формальдегіди є майже у всій косметиці. І консервант, наприклад, в гіпоалергенному порошку і в звичайному порошку буде один і той самий. Єдине, що, наприклад, в звичайному порошку може бути ще декілька компонентів інших, плюс відбілювач, плюс аромат. Тоді так, він буде гірший, наприклад, за той, де один консервант, але жоден з них не буде гіпоалергенним. Треба чітко розуміти, що виключаємо тільки у разі, коли ми знаходимо цей алерген, і виключається він у всьому. Тобто, наприклад, якщо ми виявляємо якийсь консервант, треба передивлятися абсолютно всю косметику, якою ви користуєтесь, тому що якщо хоча б раз він буде в якійсь косметиці, знову поновляться всі висипи. І контактно-алергічний дерматит дуже полюбляє з кожним разом бути гірше, ніж попередній. Накопичується контакт з алергеном, і кожна наступна реакція зазвичай набагато гірша, ніж попередня. Тому, сподіваюсь, було цікаво. Чекаю ваші питання стосовно цієї теми. І сподіваюсь, що вам стало трошки легше з порозумінням контактного та контактно-алергічного дерматиту.